Вітаю вас, шановні колеги! Незабаром ви матимете можливість погортати сторінки електронного варіанту нашого підручника із зарубіжної літератури для 6 класу нової української школи. Презентувати підручник маю честь я, Лариса Удовиченко, одна із авторів. Підручник написаний авторським колективом у складі учителя-методиста із зарубіжної літератури Наталії Кадоб'янської, Лариси Удовиченко, доктора педагогічних наук, професора, і Валентини Снєгірьової, кандидата педагогічних наук, старшого наукового співробітника Інституту педагогіки Академії педагогічних наук України. При написанні підручника нашим головним завданням були наступні: оптимально реалізувати завдання нової української школи, забезпечити вчителів і учнів повним набором необхідних для освітнього процесу матеріалів, залучити батьків до тісної співпраці і стимулювати учнівську зацікавленість і потяг до самоосвіти. Підручник створено за модельною навчальною програмою колективу вчених Інституту педагогіки Академії педагогічних наук України у стилі лінійки підручників від видавничого дому «Освіта», який забезпечує здобуття цілісних знань, розвиток наскрізних умінь і STEM освіти. Авторська концепція, втілена нами у підручнику для 5 класу, реалізується у підручнику для 6 класу. На цьому слайді представлені найважливіші аспекти побудови нашого підручника, на яких я детально зупинюся у своїй презентації. Реалізація цих аспектів, за нашим задумом, повинна вирізняти наш підручник від інших, представлених на українському ринку. Однією з основних особливостей нашого підручника є його інтерактивна структура. Як ми її створюємо і чим забезпечуємо? По-перше, розбиттям на розділи, підрозділи, рубрики і плашки. Старанним і глибоко продуманим підбором ілюстративного матеріалу з різних царин мистецтва, розміщенням на кольорових плашках коротко викладених цікавих фактів, тлумачень малознайомих або нових понять і завдань. По-друге, назви розділів, підрозділів, рубрик відповідають формулюванням програми. Вони короткі, конкретні та безпосередньо розкривають зміст. Так ми уникаємо розмитості як у структуруванні, так і у формулюванні понять.
На цьому слайді представлена структура першого та сьомого розділів підручника. Як бачимо, перший розділ складається з 4 підрозділів, кожен з яких присвячений окремому твору. Програма рекомендує для читання і вивчення вибрати 3 твори із 4. У нашому підручнику і цифровому додатку до нього подані навчальні матеріали до всіх 4 тем, запропонованих чинною програмою. Цей підхід зберігається упродовж всього підручника. Якщо, наприклад, у програмі пропонується опрацювати 2 твори з 5, то ми методично забезпечуємо вивчення усіх 5 творів. Це дає реальну можливість учителям і учням реалізувати своє право вибору освітнього матеріалу, не витрачаючи час на відшукання додаткової літератури і методичного забезпечення. Кожен розділ починається вступом, у якому розкривається його компетентнісний потенціал і очікувані результати навчання. Далі йдуть підрозділи, кожен з яких присвячений відповідному програмовому твору. Підрозділи містять навчальні тексти щодо передбачених програмою теоретико-літературних понять, короткі відомості про авторів та загальні характеристики творів. Ці навчальні матеріали викладені у короткому переліку цікавих фактів, що залишає поле для учнівських самостійних оцінок і висновків. Художні тексти у підрозділах подаються повністю, скорочено або в уривках, залежно від їх оригінального обсягу та кількості годин, відведених на вивчення. Вони збагачуються різнорідним ілюстративним матеріалом, посиланнями на музичні, кінематографічні та театральні твори. Такий міжмистецький перегук розвиває загальну культуру учнів і дозволяє глибше проникнути у тканину літературних творів. Структура кожного підрозділу така, що дозволяє реалізувати всі етапи вивчення художнього твору у логічній послідовності. У структурі теми організовують роботу такі рубрики: «Готуємося до діалогу», «Діалог з текстом», «Оцінки та обговорення», «Запам'ятайте інформацію і підсумуйте свої здобутки». Оживлюють навчання і створюють атмосферу щирого спілкування, цікаво дізнатися більше, інтернет-скарбничка, завдання для співпраці і пробуємося на роль. Підручники різних авторів відрізняються не стільки змістом, бо останній зумовлюється затвердженою програмою, скільки тим, як подається програмовий матеріал. Сподіваємося, що наше «як» знайде позитивний відгук серед широкого загалу вчителів, учнів та їх батьків і сприятиме росту загальної культури підлітків та формуванню їх громадянської і культурно-національної ідентичності.